Всім добрий день. Сьогодні тридцяте, вибачте, двадцять дев'яте червня. Показую, ось така у нас робота проводиться. Зараз перед вами триходерма зернова від компанії Mycogardian. Ми вже обробляли нашу малину по листу. Зараз будемо розводити концентрат, робити на капельний полив. У нас пішли трошки дощики, земля зволожена, будемо давати зразу концентрований такий маточний розчин, розбавляти на, на воду. Ось бочки, і звідси подається на нашу малину. Ось там. Поділене все на чотири квартали, будемо давати по черзі. І ось наша триходерма. Ось все живе. Зберігається вона в прохолодному місці. Терміни зберігання в залежності від температури. Якщо плюс десять, плюс чотирнадцять, то два місяці, якщо плюс два, плюс п'ять, то до, до півроку вона може зберігатися. Зараз будемо розбавляти на вісім тонн, нам треба води, значить нам треба вісім літрів концентрату. Ось так. Маю мірний такий стакан звичайний. І будемо сюди на воду. Е, покажу вже готовий результат, бо незручно одною рукою це все робити. Як будемо заливати в бочки та пускати його в каплю. Ось така сьогодні у нас процедура. Е, триходерма також тут ще є, я вже казала, гліокладин. Це від само, від дедимели, від такого гриба, який дуже небезпечний для малини. Так що все разом додаємо і будемо прокапувати. Кого цікавить такий препарат, хижий гриб, можу дати контакти, посилання, всі соціальні мережі на цей товар. Дуже гарні відгуки, ми вже користуємося другий сезон підряд. І вам рекомендуємо. До речі, можна, хто займається органічною ягодою чи взагалі садівництвом, то дуже гарно підходить для цього. Я бажаю всім гарного дня. Далі буде.